Гарячий бутерброд в аерогрилі з двома видами сиру та з хрусткою скоринкою. Беремо будь-яку булку, я взяла бургерну, тому що вона дуже смачна. Відрізаємо верхушку, дістаємо трішки м'якоті, щоб зробити таке невеличке поглиблення. Трішки притрамбовуємо ложкою для зручності. Додаємо шматочок масла та розмазуємо його по всій булці. Це придасть вершкового смаку та булка буде не такою сухою. І приступаємо до наповнення нашого бутерброду. Звісно, наповнення може бути абсолютно різним. Варіанти начинки розпишу в описі під відео. Я додала кисломолочний сир, два яйця. Трішки підсолила, поперчила, додала улюблені спеції та зверху посипала тертим твердим сиром. Наш бутерброд накрила кришкою від булки та відправила випікатися до аерогрилю. Вмикаю режим випікання, налаштовую час та температуру, а саме сто сімдесят градусів сімнадцять хвилин. Цього буде достатньо, щоб жовток приготувався і водночас залишився рідким. Сирочок тягнеться, булка хрустка, жовточок залишився рідким. Це ідеально для гарячого бутерброду. Готуйте в задоволення та експериментуйте з різними начинками. Напишіть в коментарях, яка ваша найулюбленіша начинка.